Доброго дня! Сьогодні в нас на продажі KIA SEDONA. Це автомобіль нашого клієнта. Це те саме, що Carnival, тільки для американського ринку з двигуном 3.3. Вона без ДТП була пригнана сюди з великим пробігом і поміняним двигуном і КПП. Сьогодні всі подробиці, все, що знаю, розповім. Пристебніться, полетіли. Під капотом у нас двигун 3.3 GDI потужністю близько 280 кінських сил, гідротрансформаторний класичний автомат і передній привід. Саме цікаве, саме зараз тут я розповім. У неї пробігом був на аукціоні в Штатах у 2020 році 313 тисяч кілометрів. Коли вона сюди приїхала, тут з донора поставили двигун, коробку і приборну панель. Пробіг у тої машини було близько 150 тисяч кілометрів. Умовно кажучи, от було 313, зараз у неї у загального автомобіля там близько 330. Але ну, двигуна і агрегату зараз 167 тисяч і у коробки. Тут все, в принципі, нормально. Єдине, що вже час зробити ТО буде в двигуні, поміняти оливу. В коробці воно мінялось повністю, коли її замінили тут в три етапи, повністю зливали, заливали, там часткова ж заміна йде в три етапи. Замінили рідину повністю. Щодо двигуна, він номерний, звісно. Це запчастина, його замінять і все добре. І навіть би якщо він тут просто був би не зареєстрований, ви могли його внести при реєстрації, власне, сам. Але він же тут зареєстрований, з цим двигуном машина зареєстрована. ДТП з нею жодних не було. Є вже зауваження десь трошечки по лаку, так, його вже небагато на покритті. Є от м'ятинка отака тут на даху. Це все не заважає жити такій сімейній автівці, але вони тут є. Отакі от подряпинки трошки на бампері є. Фарбована в цій машині тільки другим слоєм. Це праве крило і права двірка, шпакла не зустрічав. Тут отакий ще скол є там по фарбі. Зимова, до речі, гума ось така. Вона свіжа, по протектору дуже непогана, але зимова. Але хороша. Краще мати одну хорошу, ніж дві клумби. Так, отут на арці ще щось трошечки бачите, є там почосики, якісь там потьори, такі нюансики. Тут вроді все нічого, більш-менш норм. Ну тут теж, ну такі десь м'ятинки незначні є, понятна справа, що вже вони мають бути десь такі дрібнички. І ось це крило ще другим слоєм теж фарбовано, теж без шпакла, без нічого. От ще на бампері є подряпина отака. Лобове скло рідне.
Судячи з усього, да, Original стоїть, його другий раз би сюди ніхто не ставив. Має воно невеличку тріщинку тут зверху. Ось, от тут скольчик. І до сюди воно дійшло. Воно огляду не заважає повністю, навіть при тому, що я високий, воно мені не заважає. Ну, є які, я вам показав. Що прикольно, що сюди доставлений безключовий доступ. Ви просто підходите до машинки, вона сама відчиняється. І от поки я тут стою, ключа в неї аж три в комплекті ось іде. Ну, таке з Америки рідко зустрінеш. Ну, це за рахунок того, що безключовий доступ поставили. Так, дата конвейерна у нас другий місяць 2015 року. Вже пересів в інше авто і щойно згадав, що я там намацав ще й автозапуск там є дистанційний. Теж круто. Так, в салоні, ну тут у нас скрізь отакі чохли пошиті. Бачите, які. Електропривід сидіння є. Там я його не бачив, як він виглядає під чохлами. Електроскладні дзеркала тут у нас є, але єдине, що опція ця залишилась ефективною тільки на правій стороні, з лівої вже не працює. Ну і, звісно, електродзеркала. Налаштування тут я зараз перевірю. Ну, налаштування, все це працює. Електроскладання тільки в цьому зеркалі вже немає. Тепер 4 склопідйомника. Тут яскравість щитка, приладів і система стабілізації. Тут ви бачите на одометрі 167 тисяч кілометрів пробігу, загального пробігу автомобіля, умовно кажучи, там на 20 тисяч більше, ніж за аукціону, там 313 плюс 20, умовно 333. Так, кермо також було поміняно з донора, шкіряне, бачите, кермо. У нас є датчик світла. Тут ще бензобак відчиняється. Мультимедіа така стоїть на андроїді з CarPlay, з цими речами. Ну, я до Bluetooth до неї під'єднувався, зараз демонструвати це не буду. Камера заднього виду, звук грає достатньо непогано. Кондиціонер у нас він є тут і передній, і rear задній окремо. Він тут вмикається, вимикається, ось, якщо ми його використовуємо. Єдине, я сьогодні якраз забрав автомобіль на продаж, і кондиціонер не працює. Заїхав до хлопців, знайшли утечку, будемо, скоріш за все, буде ця проблема вирішена. Тобто кондиціонер працював, ну вивітрився, тому що там на шлангі, на трубочці є, знайшли жирне місце, будемо його намагатись убрати і заправити, щоб він працював. Також у нас круїз-контроль є, він звичайний, без всяких понтів. Вже до цієї мультимедії ну, управління цих клавіш не під'єднано, не працює, просто щоб ви знали. Підігрів передніх сидінь, бачите, є. Це у нас можна екорежим активувати, вимикати і вмикати. Ну і безключовий доступ, звісно, я ж кажу, вам поставили з кнопочкою старт-стоп у нас тепер стала. Тут у нас є кнопочка, яка відчиняє електродвері. Водій може це робити. І зачиняє так само. Попереду підлокітник такий масивний, широкий, дуже зручний, по-американськи класно так зроблений. Тут отака от ниша є. І під нею глибока, по-американськи, воно аж яка. Це під цю магнітолу, під нововиведені USB, я так розумію, роз'єми. Тут гніздо ще одне для підкурювача. У трансмісії також у нас є, окрім драйву, механічний режим. Трансмісія тут має бути шестиступка, наскільки я знаю. Причина продажу цього автомобіля лише одна. Власник виїхав за кордон. І ще від початку повномасштабного вторгнення автомобіль пригнали сюди, він на продажі саме тут. Тепер Як ми маємо доступ на другий ряд сидінь, я вам показую. Сідаємо, приміряємо. Зауважень нема, навіть з моїм ростом 193 см, спинка відкидується. Я можу зручно тут сидіти. В мене є підлокітничок. Широченько і зручно. Ну, посередині, в принципі, втрьох тут буде зручно сидіти, я це бачу, відчуваю. Щойно заради експерименту я сів посередині, ви знаєте, тут у дорослій людині, в принципі, сидиться нічого. Я розумію просто, що якщо буду зліва і справа люди сидіти, бажано, щоб вони були родичами, я міг трошки об них тертись і не напрягатись від цього. У задніх пасажирів тут нічого такого особливого немає. Є два підстаканничка, є отут ниша невеличка, є знизу ще відділення для нас. Зручні тут такі ручки, є шторки. Бачите, ми можемо закриватись аж отак. Ну і тут управління своїм клімат-контролем, тут точніше кондиціонером. І що я не сказав, дуже важливо, зріст мене 193 см, а це немало, я сиджу зараз сам за собою. Що стосовно третього ряду сидінь, я бачу, що воно там теж правильне і розумно зроблено, ми сьогодні зараз його і протестуємо. Відчиняємо двері. Трошечки чутно при дотяжці, трошечки поскрипує задня права саме дверка. Складається сидушка офігенно зручно. От так от, одним рухом руки. Широченький прохід достатньо тут з'являється. Це один з найкращих третіх рядів сидінь, де я сидів. Тут супер просто круто. І по висоті, і по ширині, і по зручності. І, чесно кажучи, дійсно тут можна і втрьох поїхати. Ну, комфортно буде вдвох з дорослим, тут кайфово буде, в принципі, взагалі без зауважень. Ззаді теж, бачите, є шторочки. Отак от зачиняються. Ну, тут все супер. Повітродуви, до речі, є на всі ряди сидінь. Клас. Другий ряд сидінь може змінювати своє положення достатньо сильно, бачите? Як зручно і для третього ряду, і для багажника. Єдине, що я ще зараз змушений зробити, це відчиняти багажник через аварійне віконце. В багажнику у нас, ось тут у нас знаходиться сабвуфер з підсилювачем. Я його не буду зараз ковиряти, він під'єднаний. Так, килими у нас ще якісь, я не можу поки зрозуміти, що це за комплект килимів. Такий лежить. Так, тут це відділення, це по суті ниша для третього ряду сидінь, він туди складається, якщо треба. От, але зараз, враховуючи, що тут стоїть саб, ми його це не зробимо. Ну, така тут величенька ниша ще є, щоб порозкладати. Сидушки у нас складаються дуже зручно, ось таким чином. І от так от у вас буде виглядати. Якщо вам треба буде сюди їх складувати, оце для цього ця ручка, щоб ви поклали сидушки вниз саме сюди. Ну і так само просто ми потягнули от, за мотузку і все. І воно відкрилося. Дуже зручна машина, дуже вам маю сказати. Я і мінівенів немало бачив вже в своєму житті, і позашляховиків семимісних там і восьмимісних. Непогано все дуже зроблено. Тут комплект балонік, домкрат, все наче на місці. Ще бачите, достатньо багато відділення місця тут для того, щоб ще щось там покласти, якщо вам буде потрібно. Так.
Ну, супер. Ага, і гніздо для підкурювача. Чому я змушений був відчиняти замок аварійного лючка? Тому що, судячи з усього, тут кнопочка барахлить. Вона у мене сьогодні раз відкривалась, після мийки зараз не відкрилась. Ну, скоріше за все, це кнопочка під заміну. Як я це на третьому ряду сидінь і відмітив, в неї в техпаспорті 8 місць разом з водієм. Тобто ви можете спокійно, законно перевозити в цій машині разом із собою всього 8 людей. Ну що ж, поїхали, прокатнемось. Сьогодні я вже на цій автівці проїхав і помітив, головне, що одразу вам скажу, вона достатньо м'яка, комфортна, ну, парусна валка, вона така пливе по дорозі по-американськи, знаєте так, м'якенька-м'якенька. Ну, це не спорткар і не там, скажімо, не Mazda 6 там, чи якась там Honda Accord, яка там тримається на дорозі, там впевнено входить в повороти, такого, звісно, тут немає. Ще тут не відмітив, що це кнопочка від бортового комп'ютера, бачите, і приборна панель тут стоїть теж з більш модною комплектацією. Що ж, спробуємо розігнати нашу Седону від 0 до сотні. Рухатись ми будемо в горку і в поворот. Я впевнений, що їхати вона має непогано з цим двигуном. Та вау! Ми в поворот війшли в горочку і зробили сотню. Як для мінівена такого, це просто неймовірно круто. Ну, от просто неймовірно круто. Зараз перейдемо по трамвайним рейкам, послухаємо трошки підвіску. Я нічого поганого не почув. Звісно, не буде зайвим перевірити ще на СТО додатково. Тобто точно нічого не громихає по підвісці, я цього не почув. Але, ну, звісно, якщо ми підіймемо на підйомник, можливо, ми десь знайдемо якусь тріщинку на сайлентблокі або на втулочці, або десь якийсь ще нюансик. Можливо, я її знизу не бачив. Перевіримо. От ви знаєте, поділюсь своїм враженням філософія цієї автівки. Якщо у вас велика сім'я, ну я багатодітний батько, коли діти були, по-перше, в Україні, по-друге, всі поруч, хотілося кудись поїхати і взяти з собою, наприклад, батьків. І от питання завжди, коли ти на звичайній п'ятимісній машині, проблемка. Раз, а так сіли, поїхали кудись там, туди-сюди, все добре, всі помістили, всі поїхали. А мікроавтобуси, ну я по своїй природі, наприклад, не люблю їздити на мікроавтобусах. Тобто, ну це вже ти себе відчуваєш водієм вантажівки, як то не крути, як би там не було комфортабельно. Тому, а тут ти себе відчуваєш як легковий ну, автівці. І кліренс у тебе є як на майже на кросовері. Я не скажу, як на позашляховику, але як на кросовері. Ну і от переваги такі от прості. А особливо, коли ти їдеш на такому автомобілі на дальняк, то просто супер, ти ж економиш, не треба гнати дві машини. Навіть потягом буде коштувати дорожче забрати з такою кількістю людей, набагато дорожче. А так тут сіли всі комфортненько і поїхали.
Тут все продумано, я ж скажу так, що з точки зору комфорту непогано. По-перше, що дуже важливо сказати, для такої автівки двигун оцей 3.3, він буде в чому класний. Ви не напрягаючись їздите, його не напрягаючи на ньому їздите. Витрати пального, ну от у нашого клієнта, нашого, ну його, її власника, в змішаному режимі, скажімо так, виходило приблизно 10,7. Ну, скажу вам впевнено, що по місту, якщо будете їздити з кондиціонером, 12-13 тут буде по-любому. А по трасі, в принципі, може виходить, я думаю, що і на 8 літрів сміло. Це може бути таке. І якщо ви їдете там завантажений, у вас 7 або 8 людей, тут ви натискаєте на педальку акселератора і спокійно виходите на обгін і так далі. Бо на менш потужних двигунах ви будете відчувати цю проблему. Я це колись ще відчув на Mazda MPV. Вони були 2-літрові і 2,3. І от коли я їхав на 2-літрові в Крим там і обратно з родиною завантажений, її просто не вистачало. А на 2,3 вона пушка була. Ну так само і тут нюансик. Тут на 3,3 ви побачили, як вона їде, все супер здорово. Слухайте, ну прикольна тачка. Звісно, вже є вік, є пробіг, є якісь плюси, мінуси, нюанси за і проти. Але як для сімейних цінностей машина дуже-дуже зручна і комфортна. Я радий знайомству з сьогоднішнім таким от автомобілем, з його компоновкою, з місцем, з розташуванням всього. Як на мене, то достатньо непоганий за ці гроші, а це буде, ну, там, скажімо, менше 13 тисяч доларів. Ну, я вважаю, що дуже непоганий мінівенчик. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Приїжджайте, набирайте. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги.
Double Uzi.